І через практику набивати нові звички. Наприклад, звичку не лаятись, не кричати і, наприклад, не мочити себе. Да? Теж прикольна звичка. Бо я таке, знаєш, помічаю, що люди часто звичку, вони більше про фізичні. А про ментальне воно вторинне. Але <laughs> мені здається, там ключова історія – це про ментальні мої навички і здібності, да? Як я реагую на невизначеність, на складність, на виклики, як на перемоги чи навпаки на помилки свої. Яка в мене реакція? Бо вона ж там і транслюється назовні. І коли ти починаєш потрошку їх вихоплювати, помічати, і в тебе з'являється простір, щоб оцей зробити вибір. Ти побачив, в мене отак, стимул, реакція, стимул, реакція. А ти такий, так, а як мені ця реакція? Вона мені допомагає жити і відчувати себе нормально? А як це впливає на моїх близьких, а на моїх там рідних і на інших? Да? Чи є я як лідер своєю звичкою, як я впливаю на культуру і на бажання розвиватися в цій компанії чи працювати на результат?